Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас огляд ножиць для бонсаїв від Okatsune під номером двісті один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається от вона в такій симпатичній коробочці. Ну, прям приємно її тримати. Вона з цього боку така текстурована, матова, хоч і в рукавичках, але все одно це відчуваю. Ось тут ми маємо номер. І ось тут ми маємо довжину їхню двісті десять міліметрів. Розпаковуємо. Маємо симпатичний вкладиш. На вкладиші вказано, як доглядати, як настроювати осьовий і як загострювати інструмент. З зовнішнього боку він гостриться на двадцять п'ять градусів, з внутрішнього боку на п'ятнадцять, тобто загальний кут гостріння сорок градусів. Фаски мають бути дуже-дуже тоненькі, нуль цілих дві десятих міліметра. Це дуже важливо. Гострити необхідно в професійній, в професійній майстерні. Самостійно, я думаю, це зробити буде неможливо. Відкладаємо інструкцію. Тут в коробочці, власне, голландський представник Okatsune всюди клеїть ось такі от вказівники, чого з інструментом робити не можна. Отже, у нас є ножиці, які от в такій, в такій упаковці, в такій упаковці. Чому? Щоб не іржавіло. Бачимо ось інструмент двісті перший. І ось такі от ножни, кобура спеціально під ті ножиці. Ось так це виглядає. І підвіс на ремінь. Традиційно і цікаво. Тобто це вдягається з внутрішньої сторони ременя, протягується крізь ремінь і чіпляється. Ось на поясі таким чином висить. Це досить надійна фіксація. От кобури в такому вигляді. Спершу про кобуру. Виконана вона, ну, з штучної шкіри. Це якийсь шкір-замінник. З цього боку ми бачимо а, щось схоже на нейлон. Тканина така переливається. Зсередини теж така сама. А, прошита білою ниткою з логотипом, ну, назвою Okatsune, з такими люверсами, клепками. І тут так само ця петелька закріплена на двох клепках. Цілком нормально. Типу, як додатковий аксесуар для інструменту, це прекрасно. В принципі, ну, виробники могли би всі продавати інструменти свої з кобурами. Це було би круто.
От направду. Люди люблять губити, кинути десь, не почистити, ще щось. Це, це класно. Ну і самі ножиці. Отже, це ось такі от ножиці для бонсаїв з досить гострими кінчиками, але кінчики, як бачимо, так як і в інших ножицях Okatsune, мають ось такі от зняті кінчики, не дуже загострені, а ось такі от підтуплені, з більшим, більш тупим кутом. І от такі кінчики якраз сформовані ми бачимо і в двісті третій моделі, я от спеціально її лишив тут, щоб порівняти, і в двохсотої моделі. Давайте візьмемо зразу двісті третю модель і порівняємо їх. Різницю я знайшов. Тобто, давайте спершу про цей інструмент. Довжина його складає двадцять один сантиметр, плюс-мінус. Довжина леза, поріжучи крайці, складає п'ятдесят три міліметри. От в цих ножиць двісті третіх довжина поріжучи крайці складає п'ятдесят сім міліметрів. В цих п'ятдесят три, в цих п'ятдесят сім. Ну і друга відмінність від двісті третьої моделі, оцієї двісті першої, в тому, що так само як на двохсотій, в них є ось тут оті упори на кінчиках руків'я. Ось в двісті третій моделі цих упорів немає. В усьому іншому різниці великої я не бачу. От, до речі, дещо спільне я знайшов. Зараз про це розкажу. Це ножиці для бонсаїв, тобто вони масивні, масивні леза мають, широкі. Спуск виконаний практично в ноль з невеличкою фаскою, і це дозволяє їм дуже класно різати. Папір візьмемо, спробуємо. Ну, ріжуть вони поки нові ідеально, просто ідеально. З приємним таким звуком, тактильно відчувається, як вони прям прорізають папір. Ну, ріжуть ідеально. Вага в них, ну, надзвичайно велика, як для такого невеликого леза, двісті п'ятдесят шість грам. Тобто це є великі масивні такі от ножиці. З двох суцільних шматків металу зроблені. Високовуглецева сталь надзвичайно якісно загартована, зберігає високу зносостійкість, разом з тим досить крихка, тому обережно потрібно нею працювати. Ну і друге, що <laughs> ну, дуже важливо для цього інструменту, це те, що воно потребує надзвичайно якісного і скрупульозного догляду і ржавіє дуже швидко. І от що спільне я знайшов між тими двома інструментами, те, що вони нові з упаковки. А от, будь ласка, осьовий гвинт, я до нього ще не торкався навіть, я спеціально в рукавичках знаходжусь. Ось тут видно вже сліди корозії. Ось на осьовому гвинті видно ось тут сліди корозії. І якщо ми візьмемо... Я, я коли оглядав їх, я навіть цього не помітив, це було півгодини тому. Але ось тут, а от теж добре видно, ось з цього боку на осьовому гвинті вже видно теж сліди корозії. Це просто від повітря. Цей інструмент, коли ви використовуєте, має бути постійно в маслі, в олії. Протерли, покористувалися, протерли і поклали в кульочок. Тобто, от ви бачите, іржавіє дуже легко. Класна сталь, але з доглядом, ну, серйозні проблеми. Спуск виконаний на лезах в ноль. Фактично, і є дві невеличкі фаски. Фаска товщиною там нуль цілих два десятих міліметра. Це зазначає виробник на етикетці. Гострити необхідно двадцять п'ять градусів от з цього зовнішнього боку лезу і підводити невелику фаску з внутрішнього боку під кутом десь п'ятнадцять градусів. Фаски ці тут є. Ось, видно відблиск. Оце от фаска з внутрішнього боку. Зараз ми знайдемо фаску з зовнішнього боку на верхньому лезі. От біла така, як ниточка, полосочка, ось тут. Це є теж фасочка. Кінчики є гострі. Ну, я показував, як вони притуплені, тобто під таким досить тупим кутом зроблені, щоб не, ну, не поранитись. Разом з тим кінчики зведені досить тонко і працювати десь в якихось вузьких місцях, вирізати гілочки з бонсаїв. А це інструмент саме для роботи з бонсаями, ну, якраз те, що потрібно. Оця частина виконана просто перфектно, виконана на дуже високоякісних верстатах. Осьовий гвинт з логотипом Okatsune, ну, ми вже на нього дивилися, трошечки покритий іржою. Гайка з протилежного боку має розрізи, тобто має такий прилив, має розрізи, і відповідно завдяки цьому вона міцно фіксується і не розкручується самостійно. Тобто це є такий фіксатор гайки. Ручки суцільні, ну це ковка, ймовірніше за все. Виконані вони от такими традиційними скобками. Я так розумію, це зроблено для того, щоб отримувати інструмент в будь-якому положенні, не тільки ось так, а й ось в такому положенні, щоб він не випадав з рук. В більш сучасному інструменті цього не роблять, а ставлять просто пружину. Це є традиційний японський інструмент. На кінці є ось такі от упори. Руків'я чорного кольору, і вони є, ну, очевидно, вурнені. Це якимось чином захищає його від корозії. Придбати ножиці Okatsune двісті один ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!